Съебался, я так понимаю. Ну, если ты...
Я съебался. Я съебался от всех.
Или, не, подожди, это пятисотые, это пятисотые.
От тебя, от тебя, блядь.
Это пятисотые, а четырехсотые это кто? Это тот, кто готовится?
Это, это тот, кто... Я от бабушки ушел. Я от бабушки ушел.
Я так понимаю, тебя контузило неоднократно, да?
Вот я четырехсот. Да.
Угу. Ты военный или не военный?
Я самый четкий.
Или ты охотник, кто ты там? Или лесник вообще?
Что?
Кто ты? Ты военный, спрашиваю, или нет?
Военный?
Ну да.
Нет, я не военный. Я тебе говорю, я четырехсот, я от бабушки ушел и от деда.
А что ты? Да завали, меня интересует, кто ты. Ты охотник, кто ты?
Ты, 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 ты сейчас дура стримишь. Ты сейчас дура стримишь, хочешь лайков сорвать?
Я не стримлю. Я просто разговариваю.
Сосать будешь. Да. Давай. Ну давай, ну давай.
Что давай? Что давать?
Давай.
Что?
Лайков сорвем. Давай.
Лайков сорвем? Так ты ж синее, си, синее чудовище.
Давай. Жги, жги. Жги матку, жги матку, давай.
Иди нахер. Я, я думал, что он військовий. Рабство. Рабство. Одесса. Слава Україні.
Слава.
Що?
А?
Слава Україні.
Україні слава.
Ге, Україні слава? Це що за таке нове?
Ти розмовляєш на українській мові?
Звісно.
А, а если я нет?
То що?
Не знаю, тебя спрашиваю.
У мене написано, що ти з Одеси.
Так, звісно.
І ти не знаєш відповідь на Славу Україні?
Укра... е, Слава Україні.
На Славу Україні треба казати Слава Україні, так?
Слава Україні, так.
Ага.
Ну, мабуть, я...
А ти не українка, я так розумію.
я... А?
Ти не українка.
Я двадцать лет как, типа, пытаюсь быть украинкой.
Ага. Ну, а звідки ти?
В Молдавии.
Молдавія. Все, я зрозумів.
Да. Я там...
Гарно. Я зрозумів. Гарної днини. Пока-пока.
Мгм.
Рабство.
Опа. Добрый вечер.
Про що спілкуєтесь?
Как ваши дела?
Плохо.
Почему?
Війна ще триває.
Блин, сейчас чуть-чуть звук тише делаю, плохо слышно.
Ну, зроби, зроби, бо там хтось у тебе на фоні там так верещить. Кажу, е, війна ще триває.
А,
Плохо в мене справи, так.
а, это, это, это пацаны, короче, вещат с этого, с Мариуполя.
Чого?
Радуются.
Чому?
Ну, э, получили гражданство России.
А чого тут радуватись? І що, що дало їм громадянство Росії? Розповів. Ну, вони тепер, вони тепер можуть по світу їздити, так?
Ну, конечно. Я, я, а як же?
Наприклад, наприклад, куди? В К Н Д Р можуть попасти. Ну, до цього не могли.
Любую, любую страну могут поехать.
На, наприклад, в Німеччину можуть поїхати? А як вони це зроблять?
Конечно.
Скажи, будь ласка, якщо не, не дають візи зараз?
Как? Почему? Вот они с Мариуполя приехали, их э, это, их э, даже это.
Ну, не дають. Ні, да це зрозуміло. Ти, а ти де був? Які, в яку державу ти їздив?
Я?
Ну так.
Ни в каком. Оно мне не надо.
Ну а диви, а як так виходить, що ти от росіянець, а ти нікуди не поїхав до цього? Скільки, скільки тобі років?
Ну, я английского, английского не знаю, зачем мне куда-то ехать?
А, ну в, Ні, в Німеччині англійську треба знати, так?
Ну, например, в Америку, в, в Англию надо ж ехать, чтобы английский знать, правильно?
А, ну, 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 ну так, звісно, звісно.
Как, как с тобой там будут разговаривать?
Ну, звісно. І ти, ти саме із-за цього не поїхав, так, жодного разу.
Ну да, зачем мне мучиться там?
А в Казахстан, а в Казахстан їздив, там російською можна. В Грузію, в Грузію, Казахстан їздив, ні?
А? В Грузии был.
В Грузії був? Коли був? Ану, розповідай.
Конечно.
Коли?
Да.
Коли?
В восьмом году.
В дві тисячі восьмому году? А, а що там робив, скажи мені?
Да. Служил.
Служи... А, ти служив. Ні, а ти, а от громадянство Росії, що, що дає громадянство? От ти кажеш, що Маріуполь отримав громадянство Росії. І що? Ну що тепер? Що він може робити? В нього тепер якесь таке, ну, щось, щось незвичайне, я не знаю.
Все.
Ну розповіси мені, будь ласка. Що це?
Ну, он может, может, может спокойно, он может, может спокойно ходить по этому, по улицам.
Чому він радіє? А, то есть, якщо ти не громадянин Російської Федерації, то ти не можеш вільно ходити по вулицям, так?
Не, все могут. Ну, у вас же там это, у, нас, у, у вас, у вас же там,
А, а до, до, так, зачекай, зачекай, я ж тебе запитав, що він може? Ти кажеш, ну, вільно ходити по вулицям. Добре, а до, ну, не міг раніше чи що?
ну да. Его, его эти, военкомат, военкомат ловить не будет.
Де? На території Росії? Будуть.
Конечно.
Ну, будуть з часом.
Не, у нас не будут.
А, ну, не, це